Тут починається нова сторінка життя. Столітня груша дає силу. А на спомин про день повернення воїна додому подружжя садить власне дерево. Аж раптом земля заговорила знаками і подарувала скарб. У руках воїна глиняна писанка 12 століття. Яка історія цієї писанки? Чиїм оберегом вона була? Відлякувала злих духів чи служила в обряді задля родючості землі? Цей потік уже не спинити. Минуле так близько. Воно говорить до тебе знаками волинських узорів, традиційних, геометричних. У них сонце, вода, плодюча земля. І найдавніший колір волинської вишивки – насичений червоний, колір роду, богів та воїнів. Відкрий своє серце для скарбів століть. У давніх українських міфах із яйця-райця народжується цілий всесвіт. Диво птах, звір, квітка, всяке добро. І кожної весни земля повторює це диво народження. Саме з весни починався річний цикл наших предків, коли птахи прилітали з вирію, вили гніздечко і дбали про продовження роду. Благослови, мати, весну закликати.
Весна, дай Боже, весна, і стриг вода капє, і стриг вода.
Своя стріха, своя втіха. Великдень на порозі, хата чепуриться, найліпша волинська чорнодимлена кераміка чекає святкових страв, а писанки уже забарвлені настоєм цибулиння, корою дуба, вільховими шишками і розписані знаками. Як діждались Паски, то діждемося й Божої ласки.
Літо зиму годує. Будеш трудиться, будеш кормиться. А тим часом дівка вже на порі, а женихи на дворі. Весілля на Волині! Благослови, Боже, отець і мати своєму дитяті на посад сідати. Винось, мати, діжку, привіз син невістку, іскреню перену й до хати господиню. Живіть між собою, як голубів пара. Літо дає коріння, а осінь насіння. От і дитя знайшли в капусті. Цить, не плач. Поїдем до Локач, купим калач. Медом помажем, тобі покажем, самі з'їмо, тобі дульку дамо. А як сніг з землею зійдеться, тоді людині легше дихнеться. Го-го-го, коза, го-го-го, сіра! Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Пане господарю, дозвольте колядувати. 100 років тому ці люди з села Литовиж поруч із Древинями били в бубна, частували колядників і чекали, поки з об'єктива фотографа вилетить пташка. Сьогодні вони дивляться тобі в очі і нагадують про зв'язок часів. Наче кольорові пацьорки перед тобою їх дні у святі, у праці, у боротьбі. Коло часу замкнулося, давні символи ожили, щоб нагадати тобі: життя триває. Знову прийде весна, літо, осінь, зима. І, може, до сонця потягнеться дерево, яке посадиш ти.
Але класно.
Ух ти.